Міський голова Сергій Кузьменко на своїй офіційній сторінці дав роз'яснення ситуації щодо розчищення території колишнього ринку «Айсберг». Комунальне підприємство «Чисте місто» приступило до демонтажу металевих кіосків, вагонів і старих цегляних споруд по вулиці Козацькій на місці закинутого ринку «Айсберг». Це територія міста, яка тривалий час перебувала в оренді у приватного підприємця. Договір оренди завершився ще 2 роки тому, і місто ухвалило рішення не продовжувати його. Попри неодноразові попередження, тимчасові споруди так і не були демонтовані. Тому міська рада звернулась до суду і згідно з рішенням Господарського суду Кіровоградської області від 7 травня 2024 року територія законно може бути очищена. Для тих, кому потрібне робоче місце, на центральному ринку є вільні місця. Місто має бути чистим, безпечним і комфортним для всіх. Наприкінці травня підписано меморандум між відділом освіти, молоді та спорту Приютівської громади та благодійним фондом «Збережемо українців». Зокрема, у Войнівському ліцеї розпочинаються роботи з оновлення твердопаливної котельні. Буде демонтовано старий, непридатний до використання котел та встановлено новий сучасний твердопаливний котел для забезпечення ефективного опалення. Приютівська громада на своїй сторінці у Фейсбуці висловлює щиру подяку благодійному фонду за підтримку, довіру та спільне бачення майбутнього, де комфорт і безпека учнів на першому місці. Координаційний центр волонтерів Олександрії на своїй сторінці у Фейсбуці дякує здобувачам освіти, їхнім батькам, працівникам гімназії імені Шевченка, які відмовилися під час свята останнього дзвоника від квітів. Адже підтримка наших військових наразі значно потрібніша. Під час акції «Донат замість квітів» зібрано та передано в координаційний центр 15 617 гривень, які будуть спрямовані виключно на потреби військових. Також велика подяка учасникам другого міського фестивалю шкільних театрів «Сходи», які підіймаються не лише сходами театральної майстерності, а й сходами людяності та громадянської активності. За 2 дні фестивалю зібрали на потреби наших захисників 5640 гривень. Троє спортсменів з Олександрії представлятимуть Україну на Кубку світу з кікбоксингу ВАКО. Юніори Ярослав Андрієнко, Данило Яковенко та Олександр Колядич, вихованці ПСК «Захист», під керівництвом тренера Сергія Торожнюка увійшли до складу національної збірної та вже 12-15 червня вийдуть на світовий ринг у Будапешті. У Кубку світу виступлять майже 4 тисячі учасників із 52 країн. Спортклуб «Захист» дякує міському голові Сергію Кузьменку за підтримку спорту та молоді Олександрії, а також всім, хто вірить у силу молодого покоління та розбудову здорової нації.
Дитячий будинок «Перлинка» на своїй сторінці у Фейсбуці просить допомогти з матеріалами для творчості. Дітям дуже потрібні текстильні фарби, пензлики, голки для швейної машинки, армовані нитки, форми для гіпсу, трафарети для малювання та розпису, клейові пістолети та стержні до них, кольорові нитки, фетр, бісер. Це ще один крок до того, щоб дитина повірила в себе, бо коли змалку вчишся творити, виростаєш тим, хто вміє бачити світ по-особливому, йдеться на сторінці. За 5 місяців цього року на території Кіровоградщини зареєстровано 279 дорожньо-транспортних пригод. Як повідомила патрульна поліція області у своєму телеграм-каналі, у цих аваріях 354 особи отримали травми, 36 людей загинули. Правоохоронці закликають учасників дорожнього руху дотримуватися правил, бути уважними та взаємоввічливими на дорозі, аби уникнути трагічних наслідків.